Присутні. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутніх вісім, вісім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас одне питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо питання про початок опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років на території Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка, Олександр Васильович.
Враховуючи погодні умови, проектом передбачено розпочати опалювальний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років на території територіальної громади саме п'ятнадцятого жовтня. Як термін збігається з календарним зимовим періодом, який враховується в розрахунках. Першочергово розпочати теплопостачання передбачено закладів охорони здоров'я, дошкільних, шкільних, навчальних, загальноосвітніх і з послідуючим підключенням житлового фонду. Особливу увагу якраз звертається комунальне підприємство на те, щодо проводити моніторинг погодних умов для запровадження заходів раціонального використання енергоносіїв шляхом оптимізованого надання послуг. Тобто ми будемо виключатись в ті періоди, коли температура буде це дозволяти. Що стосується безпосередньо заходів по підготовці до зими, то проведено штаб, на якому проаналізовано детально всі заходи щодо підготовки до зими. Основні заходи виконані, залишаються роботи по відновленню благоустрою. І є роботи такі, як на вулиці Лесі Українки. Ми працюємо над продовженням тепломережі. Це роботи, які виникли, не були заплановані і виникли у процесі роботи. Але всі ці роботи не вплинуть на початок опалювального періоду.
Шановні колеги, і я хочу звернутися до жителів Житомирської територіальної громади. Ми входимо, мабуть, в один із самих важких опалювальних періодів, які є в умовах воєнного стану.
Ні для кого не секрет, що ворог б'є по енергосистемі. Сьогодні шістдесят відсотків газосховищ зруйновано, тому про те, що ми маємо економити, то це має знати кожен. Ми маємо запровадити режим жорсткої економії і будемо моніторити. Я звертаюся і до Житомиртеплокомуненерго раціонально витрачати енергоносії, тому що на сьогодні ви самі знаєте, яка ситуація у нас з газом. Про те, що ми будемо в опалювальний період з відкритими вікнами, про це годі думати. Сьогодні ми маємо вистояти і маємо пережити разом цей опалювальний період. Я думаю, що всі ви бачите, от що зараз робиться станом на сьогодні в Києві, весь лівий берег без світла. І я думаю, що в нас вистачить єдності пережити разом цей опалювальний період. Прошу голосувати. Дякую. Порядок денний вичерпано.